Так, доброго дня, шановна комісія. Е, Зараз у нас відбувається засідання е, постійної комісії з питань бюджету. М,
Мгм, мгм.
Повністю читаю. З питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Так, на засіданні присутні е, всі члени комісії, також за- ну, члени комісії, м, також запрошений начальник фінансового відділу. Е, Щодо документів, е, у вас є м, проекти рішень і порядок денний.
Проект.
Е, Зараз оголошуємо перше питання порядку денного. Це е, звіт про виконання бюджету Іванівської сільської територіальної громади за перше е, півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає начальник фінансового відділу е, Світлана Несторівна Гліва.
Так, е, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року у нас е, по доходах е, виконано на сімнадцять мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень вісімдесят копійок, в тому числі загального фонду сімнадцять мільйонів сто п'ятдесят сім тисяч двісті шістдесят вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок і спеціального фонду шістсот вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. За видатками м, бюджет виконано в сумі двадцять мільйонів сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні нуль одна копійка, загального фонду дев'ятнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень п'ятдесят дев'ять копійок і спеціального фонду двісті дев'яносто дев'ять тисяч триста дві гривні сорок дві копійки. Е, Так, е, бюджет у нас е, по доходах виконано по всіх показниках. Е, Єдине, що в нас є <clears throat> по податку на нерухоме майно, відміни від е, земельної ділянки, сплаченої фізичними особами. Е, Ми на початку року повертали невірно зараховані кошти, які поступили в кінці року у двадцять двадцять третьому році. У нас є мінус дев'яносто дев'ять тисяч фактично поступлення. Е, так, і е, єдиний податок е, е, з фі, ні, е, тут виконано. Все. Е, А, і ще м, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування, там е, на недовиконання одинадцять тисяч е, м, надійшло. Всі інші податки виконані. Так, власні надходження виконано е, на сто п'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих відсотка або Або надійшло два мільйони триста п'ятдесят шість тисяч більше планових показників. По видатках плат-, е, забезпечено всі виплати, енергоносії, заробітна плата з нарахуваннями, е, заборгованість, заборгованість відсутня на перше липня, м, енергоносії, продукти харчування, всі захищені статті видатків проведено повністю. Ну так, коротко.
Ну, проект рішення є на сайті, пропоную ну, прийняти рішення і прийняти звіт. Так як він так.
Просто приймаємо.
Так.
Я думаю, що ми затверджуємо цей звіт на сесії.
Так.
Пропоную, що
Затверджуємо. Так, переходимо.
Так.
Голосувати?
ні.
Ні, просто.
Просто затверджуємо.
Та я просто я не бачу, ні не голосувати.
За кожне питання.
Та думаю, що ні.
Це, певно.
Ні. Ні.
Добре.
Ви не пам'ятаєте?
Наступне питання.
Наступне питання про затвердження програми єдності та підтримки громад України, що постраждали внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Дана програма нам м, необхідна для е, придбання матеріалів, інвентарю та інших необхідних майн-, ін-, необхідного майна для проведення ремонтно-відновлювальних робіт е, іншим е, територіальним громадам, які постраждали м, внаслідок збройної агресії е, і бойових дій. Е, Ці, згідно цієї програми ми передбачили п'ятнадцять тисяч гривень для м, е, передання е, матеріалів е, громадам Харківської області. ю ес бі плити. Це є відношення. І ми згідно цього.
Ну, тоді як не сильно всі так.
Ну, всі громади області допомагають Харківській.
Так, від... це є лист Тернопільської районної військової адміністрації про,
Про допомогу, так. Про допомогу Харківській області.
так, про допомогу Харківській області.
Ну, ми не заперечуємо, думаю, що затверджуємо цю програму, бо, звичайно, людям треба допомагати.
Затверджуємо? Так, цю програму затверджуємо. Третє питання. Програма здійснення заходів щодо надання допомоги за участі Іванівської сільської ради формуванням і підрозділам Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Ну, по даній програмі в нас передбачено е, кошти в зв'язку з зверненням військових частин. Говорити суму? два мільйони двісті тисяч. На ця програма розрахована на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік для м, покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України.
Ну, дивіться, до нас звертаються е, військові частини, і де простіше е, фінансувати їхні потреби. Коли є про
По, от, по єдиній програмі, а не для кожної військової частини.
Вже не кожен, кожної частини приймати програму, то ми вже так одну.
заперечення якісь є.
Немає. Затверджуємо.
Е, Четверте. Програма підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів.
Так, до нас звернулася Державна казначейська служба в Теребовлянському районі, управління Державної казначейської служби про е, допомогу в м, покращенні матеріально-технічного забезпечення е, е, програмного технічного комплексу клієнт казначейство, казначейство, казначейство. І ми пропонуємо затвердити таку програму виділення коштів двадцять тисяч, е, так як ми постійно, щоденно працюємо з цією програмою для покращення її роботи, е, щоб там вони підсилили, ну, якимись матеріально-технічними засобами.
Це на один рік, так? На один, на двадцять четвертий рік.
Тільки на двадцять четвертий рік, так, двадцять тисяч.
Ну, без вас ми не можемо, мусимо, мусимо їм чимось трошки допомогти,
Це субвенція з місцевого державного.
Добре.
чим можемо. Думаю, що треба затвердити.
Також за, до затвердження. Так. П'яте. Про внесення змін до бюджету Іванівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, ой, тут в нас є. Е, Нам надійшли кошти субвенції з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» по загальному фонду двісті двадцять вісім тисяч сімсот, по коду класифікації доходів чотириста десять п'ятсот чотирнадцять. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів по класифікації доходів чотириста десять триста тридцять три два нулі в сумі сто вісімдесят вісім триста, е, сто вісімдесят вісім тисяч триста гривень. І, м, збільшуємо надходження доходів загального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини на перше десяте м, в сумі чотириста тисяч гривень за рахунок, е, податку на доходи фізичних осіб сто п'ятдесят тисяч гривень і єдиного податку з фізичних осіб двісті п'ятдесят тисяч гривень. Збільшуємо обсяг видатків загального фонду на один мільйон сто вісімнадцять тисяч триста. З них за рахунок вільного залишку, е, який утворився на перше січня двадцять четвертого року, п'ятсот тридцять тисяч. І направляємо дані кошти на, м, заклади загальної середньої освіти, на продукти харчування е, тридцять тисяч. Це для, м, харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. І на субвенцію з місцевого бюджету державному на п'ятсот тисяч на програми, е, підтримки Збройних сил України. Е, За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів початкових класів, е, сто вісімдесят вісім тисяч триста на продукти харчування. І за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету на, м, забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, е, або надають житлово-комунальні послуги, двісті шістдесят вісім тисяч.
Е, Організації благоустрою населених пунктів. Це мається на увазі на заробітну плату з нарахуванням на три місяці е, комунального підприємства. шістдесят тридцять – це організація благоустрою населених пунктів, шістдесят тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Е, Управління двадцять дві тисячі – це оплата послуг, м, е, поштових послуг, е, так, е, пошта, документи, якось, ну, зараз, зараз, десь в мене є.
На військкомат. На військкомат у нас є. Ні, пошта документ. Програма є така теж.
Зараз, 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 зараз. Укрпошта документи. Так, далі. І фінанс, і субвенція з місцевого бюджету двадцять тисяч для е, фінансування програми казначейства і тридцять тисяч е, придбання на заклади загальної середньої освіти для придбання матеріалів обладнання інвентарю, інвентарю, це для класу безпеки і лавчої школи. Е, Збільшити обсяг видатків спеціального фонду за рахунок передачі коштів загального на двісті вісімдесят тисяч гривень, за рахунок субвенції з місцевого бюджету «Нова українська школа» двісті двадцять вісім тисяч сімсот, це придбання обладнання предметів довгострокового користування, там два кабінети фізики. За рахунок перерозподілу видатків з загального фонду п'ятдесят одну тисячу триста, е, співфінансування заходів по новій українській школі двадцять шість тисяч триста і, е, на ка пе «Ілгіс» на придбання, е, ком-, ноутбука двадцять п'ять тисяч, е, для покращення роботи, тому що вони вже не мають на чому працювати. Е, Здійснити пере-, Мгм. <laughs> Здійснити перерозподіл видатків загального фонду, зменшити асигнування сто двадцять сім тисяч сімсот. Е, інші програми та заходи в сфері освіти зменшуємо видатки п'ять тисяч, так як м, в нас ще є невикористаних одинадцять тисяч, ну, е, там тільки одна школа ще має, е, учень, оплат-, маємо йому за призове місце оплатити, а решта кошти залишаються.
Угу.
Забезпечення діяльності бібліотек по заробітній платі є економія чотири тисячі, ми потім збільшуємо на нарахування на оплату плаці, праці по бібліотеках. Е, Забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства по оплаті електроенергії зменшуємо п'ятдесят тисяч і збільшуємо по, е, оплаті електроенергії о, управління. Так що як там є економія коштів, а нас не вистачає. І оздоровлення та відпочинок дітей за рахунок, е, також невикористаних коштів по оздоровленню дітей шістдесят вісім тисяч сімсот зменшуємо. І збільшуємо так, е, на управління на електроенергію п'ятдесят, бібліотеки чотири тисячі, клуби, оплата послуг сім тисяч чотириста, це, м, е, ремонт, е, Е, Інтернет, е, по бін- інтернету там проводили в Ілавчу і в Сороцьку ремонтні роботи. І заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій п'ятнадцять тисяч. Це на цю програму, що ми маємо передати матеріали на Харків. І все. Затвердити фінансування сільського бюджету на двадцять четвертий рік згідно з додатком один до цього рішення, внести зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять четвертий рік згідно з додатком два і внести зміни до розподілу витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком три. Все.
Такі зміни.
Запитання якісь є? Зрозуміло.
Це, відповідно, перерозподіл був відповідно до листів сільської ради, ка пе «Ілгіс», звернень по програмах.
Звернення всі.
Ну от, все на підставі відношень.
Так, засідаємо тепер рідше, як, за- як раніше були, навіть два рази на місяць, а тепер
Назбиралося.
немає.
Так, харчування.
Добре. Шосте. Про встановлення плати.
То що, ми погоджуємо дане рішення, погоджуємо на затвердження сесії тоді.
Так.
Так.
Про встановлення плати для батьків за перебування дітей у закладах дошкільної освіти та харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Іванівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік.
Так, е, пропонується, у нас ніби змін ніяких не, немає таких, щоб було встановлено. Я вам передзвоню, у нас викон. М. Так, у нас зараз е, засідання комісії.
Сесія сесії.
Я вам передзвоню. Угу, угу. В дошкільних закладах освіти в нас так, як і було, встановлюється плата для батьків в розмірі тридцять п'ять відсотків від фактичної вартості харчування дитини на день. Е, Безкоштовним харчуванням у нас забезпечуються всі е, пільгові категорії: діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти інвалідів, е, діти сімей, які отримують допомогу відповідно до м,
Згідно закону.
м, закону про соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також діти м, е, з багатодітних сімей, е, зменшується плата на п'ятдесят відсотків. Ем, Також у нас м, ну, м, пільга на харчування дітей, батьки яких призвані під час мобілізації на час дії воєнного стану, діти м, або інші члени сім'ї.
Це ми, е, ну, проект,
Ми внесли зміни брат або сестра, бо там є,
в проекті ми за- прописали без цього, але тут же ж у нас є звернення, бо служить брат, а вже служить вже три роки Курило.
звернулися.
А хлопчик вчиться, ну і фактично сім'я, сім'я військовозобов'язаного. І ми дописали до проекту, ну, поправку.
Так, так.
І З членів сім'ї, брат або сестра.
По, по, по закладах загальної середньої освіти в нас звільняються від харчування учні перших четвертих класів, учні пільгових категорій. І зараз на період до закінчення дві тисячі двадцять четвертого бюджетного року ми встановлюємо, що учні п'ятих-одинадцятих класів будуть платити п'ятдесят відсотків від вартості харчування. Ми підносимо вартість харчування так, як і перших четвертих класів. Ну, п'ятих-одинадцятих буде вища вартість, але е, якщо є субвенція, яка перекриває перші початкові класи, значить ми ті кошти направляємо на старші класи. То тут ми даємо п'ятдесят відсотків за рахунок батьків, а п'ятдесят відсотків за бюджетні кошти. Все, більше ніяких змін немає.
Ну, ви розумієте, дані, ну, дані питання озвучені всі на сайті, ми всі всім опрацювали.
Тому що вартість, так, вартість харчування підростає, ну ми подивилися, що батьки не в змозі будуть п'ятдесят і вище заплатити за харчування учнів, тому ми так на тих жовтень.
Ну, але харчування це важливо і твоє здоров'я.
Ну ми, дивіться, ми ще сказали директорам е, провести батьківські збори, щоб е, на наступний рік
Важливо. Так.
Повідом, повідомити, ну,
щоб спланувати, щоб розуміти, виходить, що батьківська плата буде десь тисячу гривень. Чи батьки зможуть стільки, якщо ми піднімемо, для нас то не є проблема, розумієте, але чи батьки витягнуть то все?
За одного учня. Чи батьки потягнуть?
Ну, збори мають бути в четвер.
Так. М?
має бути четвер.
Ну, так,
Написав класний
Четвер вже, так?
так.
Там просто, щоб ті діти ходили харчуватися, щоб нормальний
керівник, так.
Дивіться, до кінця року якось попробуємо так, як е, от ми зараз планували, а на наступний рік, бо там ж треба буде
процес, щоб було. Ну, так як ми плануємо, так.
Ну, будемо бачити, тому що там закладати треба більше коштів.
вже будемо бачити, що вийде.
Все.
Це не все.
Ні-ні, про
Затверджуємо.
Ні, ну що, погоджуємо дане рішення.
плати для батьків.
Сьоме питання, так.
Добре.
Про надання матеріальної допомоги доповідає Галинка Леся Іванівна.
Угу. Леся Іванівна.
Е, До нас е, поступило в період міжсесійний е, тільки три заяви наразі, дякувати Богу, е, для виділення допомоги на лікування да- відповідних е, жителів нашої громади. Це е, жителька села Ілавче Березовська Іванна Іванівна написала заяву на лікування матері Лемішки Оксани Миколаївни. Е, В проєкті пишемо дві тисячі, що ви м, погоджуєте, чи там може щось незначне лікування. Е, В принципі, там ніби теж ніби онкологія, бо я прописала, що дві тисячі.
Не знаю. Ну, не знаю нічого.
Е, Житель села, жителька села Лозівка Вівчар Галина Петрівна е, на лікування чоловіка Вівчара е, Івана Степановича. Там в нього була операція, і після цього, ну, здавали всі аналізи. Там стан дуже важкий, кругом все хворе, пишемо дві тисячі ну, на даний.
На дане звернення. І жителька села Ілавче Когут Ольга Ярославівна на лікування чоловіка Когута Михайла Петровича. Там теж онкологія, і ніби не маємо озвучувати цього, бо це оприлюднення, але в розмірі дві тисячі.
Ну, діагноз.
Ну, ви погоджуєте?
Діагноз ви не озвучуєте, а загально.
Угу.
Погоджуємо.
Погоджуємо по дві тисячі кожному.
Так.
Ну, то наразі таке, то якщо сесія прийме, то тоді виділимо на ті кошти.
Добре. І восьме питання про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих у міжсесійний період.
Е, ну, думаю, ви ознайомлені з усіма е, проект е, рішення, на який е, ми приймаємо, ви маєте, які ми приймаємо, ну, приймаються під час нашої роботи різні, різного роду розпоряджень. Озвучувати ми їх не маємо, так як немає можливості засідати довго, всі спішать на роботу. Тоді що? Ми, ви, я думаю, що зі всім погоджуєтеся з даними розпорядженнями, будемо погоджувати рішення.
Чи є якісь, може, запитання, ви переглядали?
Чи може, якщо хтось подивіться, може в когось щось.
Нема? Добре, тоді погоджуємо.
Тоді що?
Все. Всі питання, які були винесені на порядок денний, ми обговорили.
Нашої комісії.
Все, що потрібно, затвердили до сесії. Е, Все.
Зустрінемося на сесії.
Дякую за роботу.
Так, дякую комісії. Зустрінемося на сесії.